Привіт, любі п'ятикласники! Я традиційно розпочала свій урок із вітання, у якому вжила звертання «любі п'ятикласники».
Українська мова різнокольорова, нею розмовляють сорок п'ять мільйонів. По всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. О!
Сьогодні ми більш докладно поговоримо про розділові знаки при звертанні. Пригадаймо, звертання – це слово або сполучення слів, що називає того, до кого звертаються. Звертання виражаємо іменником у формі кличного відмінка. Звертання не є членом речення. В усному мовленні звертання виділяємо паузами. На минулому уроці ми говорили про види звертань. Поширене звертання складається з двох і більше слів. Непоширене – з одного слова. Поговоримо про розділові знаки. Якщо звертання стоїть у середині речення, з обох боків його виділяємо комами. У кінці такого речення ставимо знак залежно від інтонації. Якщо звертання стоїть на початку речення і вимовляється з окличною інтонацією, після нього ставлять знак оклику. У такому разі наступне слово пишуть з великої літери. Якщо звертання стоїть у кінці речення, після нього ставлять або знак оклику, або крапку, залежно від інтонації. Зверніть увагу на схеми. Звертання всередині речення, відповідно, з обох боків стоять коми. Звертання на початку речення і вимовлене з окличною інтонацією, тому після звертання знак оклику, а наступне речення з великої літери. Звертання на початку речення ставимо кому після нього, тобто після звертання. Якщо звертання в кінці речення, то перед звертанням ставимо кому, в кінці може бути крапка або знак оклику залежно від інтонації.
І ми бачимо це на схемах. Або знак оклику, або крапочка, але обов'язково кома перед звертанням. Зверніть увагу, що займенники ти, ви не є звертаннями. Ти читав твори Івана Андрусяка? У цьому реченні ми вжили займенник ти, але він не є звертанням і ніколи ти, ви не бувають звертаннями, тому ми їх ні в якому разі не відокремлюємо комами. Друзі, ви незабаром дізнаєтеся про зайчикову книжечку. А в цьому реченні звертанням буде друзі, яке стоїть на початку речення, відповідно, відокремлюємо його комою з одного боку. Хочу звернути вашу увагу на книгу Івана Андрусяка «Зайчикова книжечка». Розгорнімо й прочитаймо анотацію. Зайчикова книжечка – одна з найкращих книжок одного з найкращих сучасних українських поетів Івана Андрусяка. Віршовані казки призначені для читання дитині вголос та першого самостійного дитячого читання. Це трохи пустотливі, іноді задумливі, часто веселі, незрідка ніжні й неодмінно добрі історії, які зайчик-тато розповідає своїм маленьким зайченятам. А відтак з'ясовується, що всі ці пригоди трапилися з самим татом тоді, коли він був маленьким. Ми ж з вами разом із зайчиком та зайченятами з цієї книги будемо вивчати звертання. Починається книга з таких слів. Мій зайчику, ця книжечка вухата, пухнаста, куцохвоста і смішна. До тебе і до мами, і до тата. Сьогодні усміхається вона. Мій зайчику, звертання. Поширене чи не поширене? Поширене, адже складається з двох слів. І оскільки воно на початку речення, то після звертання ставимо кому. Зверніть увагу, що в цьому реченні також є однорідні члени речення, які ми вивчали на попередніх уроках. Пухнаста, вухата, куцохвоста, смішна. А ще до тебе, до мами, до тата. Нумо практикувати. Ваше завдання – знайдіть звертання, визначте їхній вид, тобто поширене чи не поширене кожне з них, і поясніть розділові знаки. Вовчик іде і сміється. Зайчиську, вже по капусту бігать не близько.
Звертання зайчиську. Оскільки ми його вимовляємо з окличною інтонацією, то, відповідно, знак оклику в кінці. Іде лисичка. Певно, зайчиську ти по насіння бігав не близько. Звертання зайчиську в середині речення з обох боків стоять коми. Усім веселого Великодня й тобі, мій зайчику. Мій зайчику – звертання, яке стоїть в кінці речення. Перед звертанням поставили кому і в кінці знак оклику, оскільки речення за емоційним забарвленням є окличним. Які ж види цих звертань? Зайчиську і зайчиську – непоширені звертання, мій зайчику – це поширене звертання. Нагадую вам, що звертання ми вживаємо лише в кличному відмінку. Наступне завдання. Знайдіть звертання, розставте розділові знаки. Будьте уважними. Спробуйте спочатку самостійно. Це хто так гірко плаче? Де мій смачний обід? Ага, це ти, їжаче. Обачним бути слід. Звертання їжаче стоїть наприкінці речення. Отже, перед ним має бути кома. Не вийде в тебе, лисе, оказія така. Тебе я не боюся, врятую їжачка. Звертання лисе. Погляньмо, де воно стоїть? Всередині речення. Тому перед лисе кома і після лисе теж кома. Не в тому справа, друже, отказує малий. Я сам би не подужав, але усі змогли. Шукаємо далі. Друже, кома перед звертанням і після звертання також ставимо кому. Які ж види цих звертань? Їжаче, лисе, друже – це непоширені звертання.
Нумо далі практикувати. Прочитайте речення, розставте розділові знаки при звертаннях, поширеними чи не поширеними вони є. Перше речення. Якщо когось гульвісо зачепиш ти, то знай, гуртом тебе із лісу ми проженем і край. Звертання гульвісо, кома перед звертанням і після звертання. Воно є непоширеним. Та ні, мій брате зайчику, придумаємо щось. Зверніть увагу на звертання в цьому реченні. Не лише одне слово зайчику, а й залежні від нього слова. Мій брате зайчику, мій брате зайчику. Ось звертання в цьому реченні. Перед мій ставимо кому, тобто перед початком звертання, і наприкінці звертання теж кома. Це звертання є поширеним і складається з трьох слів. Придумав, любий братику. В цьому реченні звертання любий братику. Перед словом любий ставимо кому. Це звертання є поширеним. Я, брате, зайчик сонячний. Звертання брате з обох боків виділяємо комами. Непоширене звертання. Та й в цьому світі, братику, я також не один. Звертання братику перед ним та після нього ставимо коми. Це звертання є непоширеним. Не можу я, друзі, летіти до міста. Звертання друзі. Перед ним і після нього ставимо коми. Непоширене. Я сюди, пане коте, прийшов не гуляти. Звертання пане коте. З обох боків ставимо коми. Звертання стоїть всередині речення, і воно є поширеним. Нумо практикувати далі. Ваше завдання – поставити звертання в кличному відмінку, розкривши дужки, і поставити необхідні розділові знаки. Спробуйте спочатку самостійно.
Перевірмо. Зайчику, спи. Зайчику мій, цить. Тато також був маленький. Бачиш, тато спить. Зайчику, спи. Засинай, маля. Був і місяць теж маленький. Сонце і земля. Ви звернули увагу, що звертаннями будуть зайчику не поширене, зайчику мій поширене, зайчику і маля не поширені звертання. Обов'язково їх виділяємо комами. А ви знаєте, що існує чимало приказок про зайців? Найпоширенішими з них є такі. За двома зайцями поженешся, жодного не впіймаєш. Видно зайця по вухах. Зайця ноги носять, вовка зуби годують. Полохливому зайцю і пеньок вовк. Більш докладно поговоримо про першу приказку «За двома зайцями поженешся, жодного не впіймаєш». Значення є таким. Намагатися одночасно здобути успіх у двох і більше справах, братися за кілька справ одночасно. А й справді, якщо погнатися за одним зайцем і за другим зайцем, то врешті обидва зайці втечуть і жодного не спіймаєш. Отак і ж і в житті, і з справами. Коли починаєш виконувати і одну справу, і другу справу одночасно, і врешті не маєш результатів ні з тієї, ні з іншої. Існують різні варіанти цієї приказки також. Наприклад, за двома зайцями поженешся, ні одного не зловиш. Хто два зайці гонить, жодного не здогонить. За двома зайцями не ганяйся. За двома зайцями погнався та з пустими руками зостався. Дуже багато фразеологізмів про зайців. Нагадаю вам, що фразеологізм – це стійке словосполучення. Наприклад, далеко куцому до зайця або ж далеко собаці до зайця. Цей фразеологізм означає велику різницю між ким-небудь. Потрібний, як зайцеві бубон. Тобто, насправді не потрібний, зайвий. Приїхати або ж добратися, прийти зайцем. Тобто без квитків.
Зайці в голові. Так говорять про людину, яка є безтурботною. Наляканий заєць і куща боїться. Означає від страху перебільшувати небезпеку. Заячий піт, заяча душа, заяче серце, лякливий заєць, трястись, як заєць. Так говорять про боязку, полохливу людину. Ганяти, як солоного зайця. Тобто мати клопіт, працю без відпочинку. Убити двох зайців, ганяти, ганятися, полювати за двома зайцями. Ми вже знаємо, що це означає намагатися здійснити дві справи одночасно. Бігати, як маринований або мартівський заєць, тікати, як заєць огудини, бігати, як заєць по капусті, бігати, як ошпарений або смажений заєць. Все це означає швидко, спритно бігати. Спати заячим сном, заєць спить та очей не жмурить. Подані фразеологізми означають чутливо. Нумо грати і конструювати. Ваше завдання. Складіть речення з наведених слів. Спробуйте поставити звертання на початку, в середині та в кінці речення. Якщо надписати ці слова на кубиках Лего, то можна скласти ось такі речення. Перше речення сформулюємо зі звертанням на початку. Звертання в нашому реченні «друзі». Отож, шукаємо кубик із надписом «Друзі». Друзі. Звертання на початку. Після звертання має бути обов'язково розділовий знак, скажімо, кома. Ставимо кому. Друзі, вивчаємо українську мову. Перше речення може бути таким. Далі ми по-іншому складемо наш кубик.
Наступне речення звертання всередині. Так. Вивчаємо, а далі звертання. Пам'ятаємо, що перед звертанням має стояти кома. Шукаємо кому. Є. Кома. Звертання друзі. Шукаємо друзі. Є. Після звертання обов'язково має бути кома. Ще одна кома. І продовження речення. Вивчаємо, друзі, українську мову. Є. В середині речення звертання з обох боків ми його відокремили комами. І останнє речення буде зі звертанням наприкінці. Починаємо. Нам потрібне слово вивчаємо. Далі українську мову і друзі. Так? Пам'ятаємо, що якщо звертання наприкінці речення, то перед ним має стояти обов'язково кома. А в кінці речення може бути знак оклику, крапочка, а може і знак питання, залежно від вашої інтонації. В таку гру ви можете пограти вдома зі своїми рідними, друзями. Можете будь-які слова наклеїти на кубики Лего і погратися таким чином. Сподіваюся, що ви засвоїли тему звертання. Тож, нумо виконувати тести. Прошу вас на аркуші паперу або ж у зошиті записати від одного до шести. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Завдання будуть тестовими. Тож, біля цифри треба вписати лише літеру з правильною відповіддю.
Розпочнімо. Перше запитання. Слово, яке називає того, до кого звертається мовець, це А. Вставне слово, Б. Підмет, В. Звертання, Г. Узагальнювальне слово. Друге питання. Укажіть, яким членом речення є виділене слово в поданому реченні. Що ти, зайчику, полюбляєш їсти? А. Підметом, Б. Додатком, В. Не є членом речення, Г. Означенням. Третє питання. Скільки звертань є в наведених рядках Василя Симоненка? Здрастуй, сонцю, і здрастуй, вітре, здрастуй, свіжости нив. Я воскрес, щоб із вами жити під шаленством весняних злив. Порахуйте звертання. Варіанти відповідей. А. Одне звертання. Б. Два. В. Три. Г. Чотири. Четверте запитання. Знайдіть речення, у якому при звертанні пропущено розділовий знак. А. Веселий лоскотоне, це прийшли твої брати. Б. Йди до нас, веселий брате, в нашу здружену сім'ю. В. Гей, ледачі сльозівці, хто впіймає лоскотона, буде муж моїй дочці. Г. Друже, не впадай у відчай, то будеш сильнішим і добрішим. П'яте запитання. Визначте речення, у якому є поширене звертання. А. Чого ви, тату, зажурились? Б. Тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю. В. Пане, є у мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила. Г. Пан і питає, чого вам, люди добрі?
Шосте запитання. Визначте речення, у якому є непоширене звертання. А. Учітеся, брати мої, думайте, читайте. Б. Без мови рідної, юначе, й народу нашого нема. В. Мужай, прекрасна наша мова. Г. Краю мій вільний, нескорений і оспіваний в мужніх думах кобзарів і задумливих піснях лірників. Час перевіряти. Якщо ви правильно виконали всі тестові завдання, то мають бути такі відповіді. Перше питання В, друге В, третє В, четверте А, п'яте Г, шосте Б. Незабаром пролунає дзвінок, тож час записувати домашнє завдання. Створіть власний тест на шість питань про звертання. Перевірте знання у тих, хто поруч. Дякую за увагу. До нових уроків!